Привіт, привіт, народ! <clears throat> Продовження попередньої історії, але трошки, як завжди, відклонюсь в сторону від тематики. Пам'ятаєте культиватор? От ми його доробили, і я не знаю, якимось таким. Коротше, так сталося, що в нас <laughs> чогось не хватило одної лапи. Ніби все було пораховано, все було добре. Причому я планував отак, як тут зробити, від краю до краю два ряди, а середній менший. А мені не хватало лапів. Через то я зробив навпаки. Складаємо, йо-моє, не хватає одної лапи. От бачите, пусте місце. Як так? Перераховую, десь вструмили, не знаю, де ми її поділи ту лапу, бо її фарбували ті лапи, і десь чистили, носили, вона десь знайдеться з часом. Ну, а зараз нема. А на днях дзвонить кум. До речі, кум, привіт, велике дякую, дуже-дуже виручив. От твоя лапка. Дзвонить, каже: бачив я твоє відео, ти там собі зробив такий культиватор, в мене є така лишня лапа валяється, вона мені не потрібна, я її тобі віддам. Думаю, йо-моє, вона мені не то, що дуже, вона мені дуже треба, бачите, немає. Я вже думав туди якогось лома прикрутити, щоб хоч що-небудь царапало. От. Ну, взагалі-то ми робили той культиватор з планом таким, щоб закривати вологу. Але з такою весною, з такою погодою, то вологи закривати не виходить. Ми плануємо дискувати, бо воно вже і позаростало, якщо попадемо в поле. Але той культиватор може пригодитися, що може перед посівною може будемо рівняти площу. Побачимо. Зробили, і слава Богу. Але історію я вам, так як обіцяв, дорозкажу про той обмін москвичами МТшками. Ну, от виміняли ми того москвича. Як виявилося, той москвич колись був мого іншого кума, кума Миколи. Кум Микола, привіт, з Колосової. Вот. І продаємо ми той москвич. Продавали ми його, певне, років 3 на OLX. Ну, не продається і все. Ну, що ти зробиш? І тут я надибую одного чоловіка, який продає МТ-16, так само, як я того москвича теж вже руками. МТ-16, щоб хто не знає, це МТшка, звичайний мотоцикл МТ 12-вольтовий з приводом на коляску. Зв'язуюся з тим чоловіком, кажу: чоловіче, купити не куплю, давай мінятися. Він щось теж морочив голову, але то я думав, що він мені морочить голову, він просто військовий. Вот. Живе в Дубну, а родом з тих сіл, Стіжок і так далі, з тих бандерівських сіл. Вот. І то в нього, знаєте, як то служба, чергування, там все не було як, відкладалось, відкладалось, відкладалось. Але як ми ту справу провернули з ним, то він казав, що до останнього не вірив, що то щось вийде, ну, що я не передумаю, понімаєте? От, цього. Бо він мотоцикла ніяк не міг продати, а тут ми пропонуємо на ходу москвич з газовою установкою, з гідроусилителем руля, з фаркопом.
І там ще було купа всяких фокусів. Правда, він трошки постояв, вже щось там треба було почистити. Ну, як обично техніка, знаєте, карбюратора таке, во, там позаглядати так, профілактику зробити. Вот. І нарешті ми таки зустрілися з тим військовим, <clears throat> от, і проміняли. Пройшов у нас обмін, ми йому віддали москвича, а він нам МТшку. От такі, <laughs> як воно, як вам сказати правильно, як там пишуть, барига, <laughs> перекупа і так далі. Типу ображають мене. От такі бувають зділки. От, інтересні. А той мотоцикл Дніпр 16 ми розібрали. Сам мотоцикл продали, а комплект привода поки що вон там у нас лежить вже теж. То вон та синенька коляска і решта деталі лежать, чекають свого часу, коли щось зробимо. От такі то вони бувають бізнеси, обміни. Ну, але ж, <clears throat> що є, то є. Ну, як мінімум, є польза з того, що я байку вам розказав. А не було б того обміну, не було б байки. Бувайте здоровенькі, цього разу історія коротша, швидше розказав. Капає дощ, буду братися щось трохи до роботи. Всього вам найкращого, хорошого настрою, миру, здоров'я і щоб все в нас було добре.